Андрій Удав. Всі кажуть удавчик. <laughs> Ну, в мене ініціали У А В, і по ініціалам виходить Удав. Все дуже просто. З С У першого березня. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я був е, в місті Ірпінь, я там працював, проживав, житло знімав. Ну і перші двоє суток бачив, який хаос твориться.
Звук я прийом.
Там вже були вибухи вночі. Е, Я не мав, е, за плечами не мав служби, не строкової ніякої. Е, Ну я вирішив, що ну, треба на- доп- допомогти, треба піти на захист. Так і приїхав додому в місто Жовті Води, пішов в воєнкомат, напросився, можна сказати. Спочатку кажуть, та ні, ні, напросився і пішов захищати.
Прогрес, прогрес, прийом.
Ні, ні, срочка не проходить. Зараз захищаю свою батьківщину. Спеціальність, ну, кулеметник я е, на посаді головного сержанта кулеметного взводу. Так, вийшло так, що майже там дві недільки були в частині, а потім сразу пішов на передову. Більша частина я був ноль, перша лінія. Це було і Херсонська область, Іванівка була, там на нулю, їх трошки відбили. Там, а потім як сформували, перевели в друге С В. Промежуток дві неділі вернули. е, Я був зачислен спочатку ремонтно-відновлювальний батальйон бронетехніки. Я ще дві неділі ремонтував бронетехніку, а потім вже перевели в стрілецький батальйон. тридцять чотири повних. Е, Важко. Важко бачити, як гибнуть побратими. Бачив навіть, як діти гибнуть. Недавно кум погиб, на похоронах був, було дуже важко. Особливо, коли маленькі діти кажуть "папа, папа". А це для мене дуже важко. А все остальне, ну, теж тяжко, але не так. Ні, не залишився. Дома дружина, троє діток, перші двоє діток з першого браку, який я дуже кохаю. Дружина з дочкою, другий брак. Ігорьок, сина, тобі привіт, Анюта, доця. Тобі теж привіт, всіх вас кохаю. І жена моя Анастасія з Мирославочкою, дуже-дуже вас люблю.